Ти ж хотів тренуватися вдома, як у спортзалі. Дивись, ось бігова доріжка Vigor модель три трійки E A. Вона реально може все. Потужний мотор, але працює тихо. Швидкість до двадцяти кілометрів на годину. Хочеш бігти швидко? Легко. Плюс нахил до п'ятнадцяти рівнів, ніби біжиш угору. І амортизатори, щоб не страждали коліна. тридцять шість програм тренувань. Ще й Bluetooth, щоб підключити телефон і слухати свій плейлист. Два динаміки качають музику. Бігати буде веселіше. Ну скажи, хіба не мрія? Підпишись, напиши в коментарях, чи хотів би мати таку вдома. І головне, в Sport KOMANDA зараз діє знижка. Вводь промокод ВІГ триста тридцять вісім, лінк в описі. От скажи чесно, скільки разів ти думав, піду в зал, але щось завадило. З Vigor тридцять три тридцять вісім E A спортзал буде в тебе вдома. Я зараз розкажу, чому ця доріжка реально варта уваги. Мотор три кінські сили. Це не іграшка, а справжня машина для бігу, і при цьому працює тихо, не будить сусідів. Швидкість від повільної пробіжки до двадцяти кілометрів на годину. Захочеш зробити інтервальне тренування? Без проблем. Фішка в тому, що можна піднімати полотно під кутом до п'ятнадцяти рівнів, наче біжиш по пагорбах, ноги і серце працюють активніше. А ще тут шість амортизаторів. Коліна скажуть тобі «дякую», бо навантаження відчутно менше. Хочеш, щоб тренування не було нудним? Тут тридцять шість програм і навіть окремі профілі користувачів. Дисплей показує все – час, швидкість, дистанцію, калорії і навіть пульс. Просто тримай руки на сенсорах та контролюй, як працює серце. Ну і як без музики. Bluetooth підключаєш і біжиш під свій плейлист. Хочеш більше драйву – вмикай динаміки. Є тримачі для пляшок, коліщата для перевезення і складена конструкція займає мінімум місця. Реально для квартири саме те. Якщо вже думаєш, «М, окей, хочу», то купити можна в Sport KOMANDA. Там ще й діє знижка за промокодом ВІГ триста тридцять вісім. А якщо любиш усе спочатку спробувати, приходь у їхній шоурум, потестуй доріжку наживо. Адреса в описі. Vigor тридцять три тридцять вісім E A. Це реально твій особистий спортзал удома. Купуй, почни бігати і побачиш результат дуже швидко. Лінк та промокод під відео. І не забудь підписатися на канал, тут ще багато класних оглядів.